Ідеальний подарунок на День Святого Валентина, але тільки якщо ви маєте додаткові тринадцять мільйонів євро. На продаж виставили частину так званого острова Любові, що в Хорватії. Він унікальний тим, що має форму серця. Галешняк омиває Адріатичне море. Острів дуже популярний у любителів зробити ефектне фото. На острові немає ні готелів, ні віл, ні ресторанів. Але це не заважає багатьом знаменитостям щоліта відвідувати Галешняк на яхтах. Тепер частину острова пропонують потенційним покупцям під забудову.
A sve vam govori kad je Beyoncé tamo slavila svoj trideset deveti rođendan, gdje svake godine bude tamo po par dana, po neki tjedana.
Бейонсе відсвяткувала свій тридцять дев'ятий день народження на острові, і вона буває тут щороку по кілька днів чи навіть тижнів.
Pa Michael Jordan je bio prošle godine, pa Jeff Bezos je isto bio prošle godine.
Майкл Джордан був тут торік, а також Джеф Безос. У цьому районі не бракує знаменитостей.
Stvarno, mislim, slavnih osoba oko tog područja, mislim da stvarno ne.
Виторг від продажу інвестують у розвиток інших курортів Хорватії.
Острів має площу сто сорок дві тисячі квадратних метрів.
Otok Galešnjak ima sto četrdeset dva tisuće kvadrata, malo više četrdeset tisuća kvadrata na prodaju i cijena trinaest milijuna.
На продаж виставили трохи більше ніж сорок тисяч квадратних метрів. Ціна тринадцять мільйонів євро.
Острів має і давню історію. У дві тисячі дев'ятнадцятому році археологи знайшли тут сліди людського житла віком сім тисяч років.